Цибулі зеленої зараз валом, і як же зробити так, щоб ні одна степір'їнка не пропала? Все ми старанно збираємо, миємо, білі ніжки відрізаємо. Ніжки будемо зараз в салати додавати. Там, де стеблинка товстенька, ріжемо міленько. Я в духовці буду сушити. Деко пергаментом застеляємо, духовку до 50 градусів розігріваємо, режим конвекції вмикаємо, маленьку щілинку залишаємо. Коли почне підсихати, потрібно помішати. На балконі без духовки цибуля також може прекрасно підсихати. Більшу частину цибульки будемо в блендері молоти. Перша партія грубого помолу, друга мілкого. Три варіанти в результаті ми зробили. Просто сушена цибуля. У супчик і борщик буду додавати. Щоб мелена цибуля гарно зберігалась і не пресувалась, по ложці солі ми додали. Коли її будемо в страви ложити, додатково не потрібно буде солити. В скляних баночках будемо зберігати і коли готувати, ці баночки діставати. Труси, Солока, труси.